Луки, перший розділ. Ангел каже Захарії: ось доки це не збудеться, ти будеш мовчати, бо ти не повірив словам моїм. І я думав, чому якраз так, чому мовчати? Ну, міг би не бачити, міг би іще щось, міг би хромати, як Яков після того, як боровся з ангелом. А все просто. Захарія не повірив. Жінка була також у такому похилому віці, і якби він іще й балакав, <laughs> він би розрушив, розвалив би віру своєї жінки. Це, в це й так тяжко було повірити. Ну як в такому віці народити дитину, ще й ім'я йому сказали, як назвеш. Не зовсім просто було в це повірити. У Бога завжди оптимальне рішення для нашої долі. І зараз таке відбувається, що подивишся, думаєш, світ зійшов з розуму. Ну ми ж молимося і маємо її відповіді. І часто ми це бачимо швидко, відповідь на молитви. А іноді проходить якийсь час. І може треба іноді помовчати і подивитися, як все буде. Бог вирішує все правильно, Він керує всім. І от для того, щоб потім не каятись, і щоб не ходити німим, я думаю, треба нам набрати мудр-, набратись мудрості, довіритись Богу і все, про що ми молимось, просто почекати. Воно обов'язково прийде, все, що Господь обіцяв, все прийде. Тому що Він вірний, тому що Він не може сказати і не зробити. Він не може почати щось і потім кинути. Це не в його характері. Якщо він почав, він доробить. Він зробить це до кінця і зробить це ідеальним шляхом. Хоч іноді нам кажеться, що проблемно, проблемно <laughs> жити і не розуміти, чому все так відбувається. Як простий приклад цього дивного Божого такого, якби не знаю, такої здатності Божої доводити діло до кінця є Ізраїль. Дві тисячі років <laughs> держави Ізраїль не існувало. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, як Бог сказав, зберу.
І вони, Бог дав їм мудрості вижити серед того всього світу, який їх і гнав, і за їхні гріхи гнав, не просто за те, що він народ Божий. За їхні гріхи. Вони дуже багато зла зробили. Серед них багато геніїв, які зробили добро. Дуже багато. Ну і тих, хто робили зло, хватає. Вистачає і таких людей. Но Бог дав мудрость, і використовувати її треба правильно. І тоді Боже ім'я прославляється. Гоніння були і на тих, і на других. Одні робили зло, а гнали всіх євреїв, знищували. І цей народ так настраждався і за свої беззаконня, і за беззаконня других своїх братів, які робили зло. Коли Шолом Алейхем написав такі твори, як Тев'є Молочник. Ну, реально, я слухав цю книжку, і я плакав. Наскільки схоже життя того бідного Тев'є із життям нашим. Плануємо, щось робимо, вроді, стараємось щось зробити, ну, для того, щоб якась сім'я краще жила, щоб дітки наші жили краще. В результаті ми отримуємо часто не те, що нам якби хотілося отримати. Ну, іноді треба помовчати, бо те, що відбувається в нашому житті, не відбувається спонтанно. У Бога є можливість провести нас так, як Він вважає правильним. Наше діло. Якщо не віриш, помовч. І через якийсь час ти побачиш результат своїх молитв, результат того, що зробив Бог у твоєму житті. А його воля, написано, добра, бажана для нас і гарна. Слава йому!